Наша крамничка знаходиться у місті Черкаси, Кривалівський ринок. Заходимо на базар із сторони вулиці Надпільна. Йдемо прямо, потім повертаємо праворуч. І йдемо вздовж торгових рядів. Потім повертаємо знову праворуч. Орієнтиром буде магазин «Шпалер». До речі, він закритий. Потім повертаємо ліворуч і прямуємо далі, вздовж торгових павільйонів. З правого боку видніється стіл. Це значить, що ви доходите до нашої крамнички. Ось вона. Зараз видно, що вона закрита. Є стіл поряд. А коли відчинена, то має ось такий вигляд. На вулиці є багато різних речей. Одяг, дитячі іграшки для різного віку, речі в самій крамниці є, на столі біля крамнички можна гарно роздивитися вітрину. Отже, запрошуємо вас до себе в гості.